Посилення незалежності НАБУ і САП. Вже в четвер парламентарі зберуться для ухвалення нового закону про функціонування антикорупційних органів. Один із законопроектів подав президент. Його погодили з усіма органами правопорядку, повідомили в прес-службі апарату Верховної Ради. І на цю тему далі поговоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради, народною депутаткою. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю. Доброго дня.
Пані Євгенія, отже, в четвер депутати мають розглянути законопроект, який повертає незалежність НАБУ і САП. Головне питання – чи вистачить голосів для його ухвалення?
Ну, результат, як то кажуть, має бути на табло, але я дуже вірю в мудрість народних депутатів і що вистачить голосів, буде проголосований законопроект. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що саме президентський законопроект якраз і має шанси на ухвалення, і не через те, що це законопроект президента, але й через те, що текст був дійсно пропрацьований і з правоохоронними органами, в тому числі антикорупційними, і з НАБУ, і САП, але й також проговорений з нашими міжнародними партнерами. Із комунікації президента можна зробити висновок, що і були долучені міжнародні експерти, і про підтримку ми чули і від послів G7, Великої Сімки, ну і обговорювалися із Єврокомісією, із окремими нашими основними партнерами, це там Велика Британія, Франція, Німеччина, і з їхніми лідерами. Тому я, безумовно, буду голосувати за, і сподіваюся, що велика кількість альтернативних законопроектів, які вже подали народні депутати з різних фракцій і груп, не означає розпорошення голосів і не означає бажання розпорошити ці голоси. Бо, звісно, це право законодавчої ініціативи є в кожного народного депутата, можна реєструвати велику кількість альтернативних законопроектів, виступати, їх захищати в парламенті чи в профільному комітеті, але зрештою результат цього дня має бути проголосований законопроект, який, власне, повертає норми незалежності НАБУ і САП. А також зверну увагу, що є різниця між цими законопроектами, бо в тексті президента також є частина, яка стосується унеможливлення російського впливу. Про це також багато говорили. Ми це чули з комунікації Служби безпеки України, і з цими нормами про перевірки, там поліграф і перевірки від СБУ також погоджуються абсолютно всі правоохоронні органи, тому що я думаю, що народні депутати, що працівники цих правоохоронних органів не хочуть бачити жодного російського впливу в структурах.
Пані Євгенія, розкажіть по процедурі детальніше, адже документ треба ще включити в порядок денний, розглянути на профільному комітеті. Як от, власне, це буде відбуватись?
Ну, включення у порядок денний буде вже під час голосування, бо це в залі голосується, і, очевидно, буде скорочення термінів подання альтернативних до 7 днів. Власне, це якраз і буде 7 днів в четвер, і можна буде розглядати без будь-яких порушень регламенту. З приводу профільного комітету, дійсно, колеги з профільного комітету мають прийняти рішення і рекомендувати законопроект до зали і дати свій висновок. Звичайно, що найкраще голосувати за основу і в цілому, щоб не розтягувати якийсь процес на правки, щоб не складалося враження якогось затягування. Тому важливо проголосувати за основу і в цілому, але знову ж таки це прерогатива профільного комітету з питань правоохоронної діяльності. І тут я хочу підкреслити, що я дуже поважаю позицію колег, які за, скажімо так, юридичною і з точки зору процесуальної пояснюють, чому ті зміни, які були внесені минулого тижня, вони правильні, і так є в інших країнах, країнах Європейського Союзу. Але водночас треба на цю ситуацію, яка склалася, дивитися ширше, не лише з процесуальної точки зору, а з точки зору політичної, а також тих сигналів, які ми даємо на Захід нашим партнерам, від яких ми сподіваємося, і фінансової підтримки, і загалом підтримки, в тому числі військової. І водночас, які козирі ми даємо в руки, чи дали вже в руки, з одного боку відвертим ворогам, таким як Кремль і Росія, які точно захочуть скористатися цією ситуацією, там поширювати якісь наративи про корупційність України і так далі. Ну і, безумовно, ті критики, які всередині країн-партнерів, які також можуть ну, використовувати, маніпулювати, кажучи, що не треба допомагати Україні, бо дивіться, вони тут знищують антикорупційну систему. Хоча треба віддати належне, що там мова не йшла після проголосованих змін про там закриття САП і НАБУ. Дійсно, мова йшла про там процесуальну підпорядкування Генеральному прокурору.
Пані Євгенія, маємо ще одну хвилину часу. Скажіть, які ще законопроекти розглядатиме парламент у цей четвер? От чи буде винесено на голосування законопроект про збільшення витрат на оборону, наприклад?
Наскільки я знаю, то ще бюджетний комітет не підготував ці зміни, і ми їх будемо голосувати вже, очевидно, в серпні, але цього часу достатньо, щоб забезпечити виплати в вересні. Водночас дуже важливо, що президент підписав низку законів, які важливі, в тому числі для нашого фінансування. Це той закон про АРМУ, реформа АРМи. Буквально кілька днів тому, і це плюс 600 мільйонів євро фактично до бюджету України. І також символічні законопроекти. От сьогодні президент підписав закон про визнання депортованими українців Закерзоння, яких в 45-51 роках депортували з території тодішньої Польської республіки. І це про символ і про гідність.
Пані Євгенія, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Будемо стежити за голосуванням, звісно ж, у четвер народних депутатів.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України, народна депутатка. Дякую вам.
Дякую.